Вітаю всіх! Сьогодні збираю урожай огірків. Це огірки посіяні із мого домашнього насіння, яке я збираю щороку. Хочу показати, які є огірочки. Ось такі огірочки. Вони дуже рясно родять і родять майже до самих морозів. О, красунчики! А цей вже залишиться на насіння. Ось уже залишиться на насіння. А оці огірочки я вже залишила на насіння. Ось вони такі великі. Вони достигнуть, і я з них вибираю насіння. На пагонах ще багато огірочків. Ось цвіте, ось маленький. Ще будемо збирати. Огірки я висіваю у відкритий ґрунт. Тут посіяно один рядочок. По боках залишаю по півтора метра, щоб огірки могли розтягуватися. Ось так вони ростуть. А оце сьогоднішній урожай. Гарні огірочки. Бажаю всім гарних врожаїв, миру та перемоги нашій Україні.